Залежать від телефону і ніколи не використовуйте це. Батьки жаліються на своїх дітей. Проводьте час більше з дітьми. Це дурниця була. Всім приємного доброго дня. З вами сьогодні психолог-енергопрактик Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як залежність від гаджетів, від інтернету, як дорослих, так і дітей. Тема гаджетів, тема інтернету, тема залежності від телефонів – це дуже цікава тема зараз. І досить часто батьки жаліються на своїх дітей в першу чергу, так, що вони дуже сильно залежать від інтернету, залежать від тих ігор, залежать від телефону, і вони ніяк не можуть їх відволікти. Так, дійсно, це зараз глобальна проблема, тому що інтернет – це не тільки ігри і не тільки якесь просто спілкування, а це і банківські перерахунки, це і робота у багатьох. Тобто ми зараз повністю залежні від інтернету. Але ми повинні себе дійсно відмежувати трошки, давати змогу відпочивати, переключатися. І в першу чергу це потрібно визначити, дійсно ми залежні, чи ми просто працюємо в інтернеті, чи ми просто спілкуємось, і який час на це для цього потрібно приділяти. Знаєте, залежність від гаджету – це тоді, коли ви його, наприклад, забули вдома і у вас починається паніка, психоз, повернутися додому, знайти телефон, де мій телефон, так? Немає інтернету. Зараз, до речі, це така задача у всіх стоїть проблема, да? З виключеним світлом у нас почав зникати інтернет. І я бачу оце масові переписки в інтернеті. Порадьте, будь ласка, хорошу компанію, да, яка інтернет буде працювати навіть без світла. Тобто ми дійсно стали дуже сильно залежні від цього. І якщо у вас дійсно починається психоз, коли ви свій телефон десь втрачаєте, він ламається, ви його десь залишаєте, ви обов'язково повертаєтеся додому, бо без телефону ніяк, і ви не можете без телефону навіть годинку провести, так, у вас залежність. Вітаю вас чи не вітаю, але у вас залежність. Ви знаєте, сказати, що це страшно, люба залежність, напевно, страшна. Люба залежність. Тому потрібно вперше, що потрібно, це визнати, що я від цього дійсно залежна. Друге, це прийняти рішення, що з цим потрібно щось робити, що потрібно щось міняти. І третє, це дійсно почати робити оті дії для того, щоб звільнитися від цієї залежності. Але, дорогі батьки, шановні батьки, в першу чергу я звертаюся до вас, тому що ми дуже сильно нарікаємо на своїх дітей, але своїм прикладом ми завжди показуємо, як можна. Ми їм забороняємо, але самі постійно сидимо в телефонах. Постійно. Ми розучилися спілкуватися з близькими людьми, ми розучилися спілкуватися зі своїми дітьми.
І тому в першу чергу це повинні бути ваші власні правила, це повинна бути самодисципліна до самої себе. Брати в руки своє життя, да, і виділяти час для спілкування в інтернеті. Спілкуйтеся більше за межами інтернету. Куди це поділося насправді? Да? Скільки було спілкування, скільки було друзів, скільки було компаній, зараз все перейшло, майже все перейшло через інтернет. Тому виділяйте для себе години, можливо, на вихідних днях, можливо, по вечорам, так, коли ви повністю відмовляєтеся від мобільних телефонів, від гаджетів. Не дозволяйте собі за обіднім столом, за вечірнім столом, за вечерею, коли ви збираєтеся всією родиною, дивитися навіть телевізори, дивитися у своїх телефонах. Тобто відкладайте. Це повинно бути таке чітке правило для всієї родини. Не тільки для дітей, але й для вас також. Тому я для себе такі правила ввела. Так? У мене телефони під час їжі, під час прийняття їжі, або коли я п'ю каву, чай, або коли я спілкуюся зі своїми дітьми, телефонів поруч немає. У вихідні дні, давайте я розповім про свій приклад, як я роблю. Я намагаюся в неділю взагалі відпочивати від телефона. Тобто дуже рідко беру в руки, це, напевно, лише позвонити батькам, спитати, як вони, або поспілкуватися з дітьми, якщо їх немає вдома. В основному я роботу завжди відкладаю в неділю. Тобто це дає мені змогу відпочити, переключитися. Багато гуляйте, проводьте час більше з дітьми. І з свого прикладу я розповім, що коли ви цілий день зайняті, діти дійсно будуть сидіти в телефонах. Але коли ви приходите ввечері додому, намагайтеся приділити максимально більше часу в розмовах. Це не обов'язково, знаєте, ви можете спитати, а як це робити? Я приходжу додому, немає світла, мені треба там з'їсти, зварити, ще якісь домашні справи поробити. Все добре, але між цими домашніми справами ви можете спілкуватися з дітьми, ви можете питати, як у них справи, не контролювати, чуєте, не намагатися там покритикувати їх за якусь їх поведінку, а саме відверта розмова, довірлива відверта розмова з дітьми. Коли ви введете для себе ці правила, то ви вивільните час як для себе, так і для своїх дітей від залежності, від гаджетів. Тому що насправді, що це таке? Це дійсно телефони, вони завлікають, особливо дітей, коли вони ігри закачують. Зараз дуже багато різних програм, різних там цікавостей, як їм здається. Да? Але коли у них немає здорового, довірливого спілкування в сім'ї, Немає якихось своїх правил, своїх ритуалів, як я люблю говорити в сім'ї. Там, наприклад, в неділю ми йдемо там разом гуляти в парк, або ми йдемо на морозиво, або ми приділяємо час іще якимось чином один одному. Коли діти не бачать прикладів батьків, що у них також, що батьки також вивільняють для себе вільний час для розмов, для прогулянок, для проведення спільного часу, то, звичайно, ви тільки своїм прикладом показуєте своїм дітям. Я, напевно, ніколи не перестану говорити, як не виховуйте дітей, виховуйте себе. І своїм прикладом показуйте їм, як насправді треба. І заборонити повністю користування телефонами і гаджетами ви не зможете. Зараз інший світ, і нам потрібно це прийняти. Нам потрібно прийняти, що дуже багато всього, і ви бачите, як якомога далі, да, вся робота практично переходить через інтернет, через гаджети, через телефони, і це практично неможливо замінити. Тому і повністю заборонити ви не зможете, але лімітувати час, домовлятися з дітьми, не давити на дітей, що я там тобі забороняю. Ніколи це не повинно бути карою, так? Каранням дітей. Тобто ти неслухняний, тому я тобі не дозволяю брати гаджет. Ніколи не використовуйте це, тому що для них це буде як такий лакомий кусочок. Я пам'ятаю, колись в дитинстві для мене саме страшне було, коли батьки казали, ти наказана і ти не підеш гуляти. Уявляєте? Зараз, я думаю, зараз ви всі посмієтеся над цим, да, особливо старше покоління, тому що зараз дітей цим наказати не можна. Ну, не можна. Їх зараз реально ми наказуємо тим, що не дозволяємо гаджетами користуватися. Але це дуже сильно манить. Тобто це як лакомий кусочок. Тому просто краще домовляйтеся з ними. Я більше чим впевнена, що коли ви вибудуєте довірливі і чесні стосунки з своїми дітьми і самі з собою, да, між собою, то ви навчитеся домовлятися, у вас вистроїться нормальний здоровий діалог як з собою, так і з своїми дітьми. Тому, напевно, тут є ще багато що говорити, але я думаю, що просто підіймемо такий підсумок, що саме краще це перше визнавати, що я залежний. Тобто підсумуємо, так? Я залежний від цього. І робити оті кроки, які призведуть до того, що я до мінімуму зведу спілкування, ігри і користування тим, що шкодить насправді мені. Я вивільню час для спорту, я вивільню час для корисних зустрічей, для спілкування з рідними, з близькими, з дітьми, для своїх вечірніх посиденьок за вечерею, да, смачною, за смачними обідами, за вихідними днями, проведеними разом на природі, в парку, на каруселях, будь-де, але цей час буде проведений корисніше, набагато корисніше, тому що, звичайно, і шкодить здоров'ю, і всьому іншому, і нервовій системі, і психіки дитини, тому що дитяча психіка, вона ще не дуже стала, скажімо так. Да? І тут потрібно розуміти батькам, особливо батькам, що ми тільки своїм прикладом, тільки своєю самодисципліною зможемо зробити краще для своїх дітей і для себе. А з вами були «Хвилинки для душі», і я надіюся, що мені вдалося трішечки вас зігріти. До нових зустрічей!